Привіт, діти! Подивіться, що я для вас приготувала. М'яч, ляльку, кубики, машинку, конструктор Лего та робота. А яким одним словом назвати цей предмет? Правильно, це іграшки. Давайте розглянемо їх. Лялька яка? Маленька, гарна, нова, а ще весела. Робот який? Новий, яскравий, пластиковий, кольоровий. А м'яч який? Надувний, круглий, різнокольоровий. А зараз пограємо в гру один багато. Кубик, а це кубики. Багато чого? Кубиків. Машинка, машинки. Багато машинок. Пірамідка, пірамідки, багато пірамідок. Лялька, ляльки, багато ляльок. А зараз виконайте вправу разом з веселою дівчинкою. А зараз пограємо в гру. Подивіться, великий корабль синій, а маленький корабль синенький. Великий м'яч круглий, а м'ячик кругленький. Велика куля жовта, а маленька кулька жовтенька. А зараз вставте пропущене слово. Іграшки лежать де? Іграшки лежать в коробці. Лялька сидить де? Лялька сидить на ліжку. М'ячик закотився куди? М'ячик закотився під стіл.
Ось так іграшки весело з нами сьогодні грали. Давайте ще раз назвемо. М'яч, лялька, кубики, машинка, лего, робот. Яким одним словом можна сказати? Що це, діти? Правильно, це іграшки. Бувайте, до нових зустрічей!